Вітаємо вас! Ми отримали новенького реклайнера, нове надходження. Це є механічний реклайнер датського бренду Hjort Knudsen, виконаний в тканині. Дуже класний, дуже стильний. Ось така класна, приємна на дотик тканина. Баранчик Шон реклайнер. Я думаю, що немає сенсу акцентувати свою увагу на стані оббивки тканини, враховуючи, що він новий. Я так поверхнево просто покажу. І так виглядає ніжка. Ми мали такі ворсові наліпки. Ми їх наліпили під ніжку для того, щоб вона не бруднилася. Ну, так. Тим не менше, мусили його зібрати, поставити, щоб зробити фотографії і відео. Ось під низом все. І так, по кріслу. Крісло крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону і має дві позиції реклайнеру. Це є найглибша позиція. Для того, щоб перейти в першу позицію, потрібно, сидячи на ньому, підняти свою спину зі спинки, щоб не було тиску на спинку. І ось цей рычажок натиснути назад і потім вперед. Бачите? Спинка піднімається. І для того, щоб крісло скласти, потрібно ногами просто натиснути на підніжечку. Поглянь, такий стильний красень. Ну і ще буквально хвилинку покажу, як його розкласти, можливо, хтось не знає. Тобто сідаєте на крісло і впираєтесь руками в підлокітник, а спиною тиснете сюди. Бачите, ви переходите в першу позицію реклайнера. Для того, щоб перейти в другу, потрібно вже натиснути спиною на спинку і цей рычаг натиснути назад, і потім зафіксувати вперед. Тобто під вашою спиною спинка опуститься, і ви потім вперед фіксуєте зручну для себе позицію. В описі під цим відео міститься клікабельне посилання на наш сайт. Там є вся необхідна інформація, фотографії, параметри цього крісла, заміри і наші контакти. Дякую, всім гарного дня!